Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо нашу нову рубрику, яка називається «Дегустація». І на черзі у нас буде ось отакий продукт. Ікра горбуші, смак вишуканого делікатесу. Неодноразово мені попадалось відео на Тіктоці, де ці всі фудблогери, чи як їх правильно назвати, куштують отаку, ну, назвемо її, да, штучно імітовану ікру і говорять, що вона дуже і дуже нічого, я маю на увазі, в принципі, ну, схожа навіть на натуральну ікру. Звичайно, ми з вами зараз все це відкриємо, задегустуємо, ну і з'ясуємо, правду вони говорять чи ні. Купував я її в супермаркеті АТБ. Ціна щось порядка 100 гривень, якщо я нічого не плутаю. Я вже сказав, що тут 250 грамів. Давайте подивимося, що у нас тут входить до складу даного делікатесу. Не знаю, спробую знову зараз це буде мені. Ніби сфокусувався. Ікра імітована зі смаком горбуші, пастеризована. Склад: бульйон рибний, вода питна, сировина рибна з лососових видів риб, сіль кухонна, олія соняшникова рафінована, дезодорована, жир лососовий, омега-3, риб'ячий жир, цукор білий, желюючий агент, що це таке, не знаю, загущувачі, ароматизатори ікра червона, ікра чорна, барвники і так далі і тому подібне. Продукт готовий до вживання. Дивіться, що пишуть нам отут зверху, де такі кружечки. В технології використовується добірна рибна сировина, джерело омега-3 жирних кислот. Кожна ікринка лопається, розкриваючи вишуканий смак, і не містить желатину. Ось так. Ось так, друзі. Стосовно... Хотів такими великими цими цифрами і я не помітив. Вжити до 01.01.2025 року. Тобто термін придатності в неї досить таки великий. Зараз я все приготую для безпосереднього споживання і повернусь до вас. Одну секунду.
Шановні глядачі, ну що, як бачите, я приготувався, насипав ікру в таку піалочку. Дуже хочу, щоб ви побачили, яка вона на вигляд, яка її консистенція. Ну, візуально, я вам скажу, дуже схожа на дійсно звичайну ікру. От як на мене. Ну що, давайте попробуємо. Я, до речі, не люблю так їсти ложкою. Тому там, бачите, позаду бутери. Секундочку. Вибачайте, якщо там є якісь звуки, бо казав, що не буду чавкати. Хто знає, тільки що спеціально язиком давив ці ікринки, щоб зрозуміти, наскільки воно все це схоже на справжню ікру. Дійсно схоже. Дійсно схоже. Але, повторюсь, я не люблю вживати ікру просто так, навіть я маю на увазі натуральну, якщо придбати, то я все це дуже полюбляю у вигляді бутербродів. Чорний хліб, або навіть якщо й не чорний, звичайний батон. Зараз зроблю вже одразу два. Потім дам ще й Олексію Олексійовичу, щоб він сказав своє враження. Друзі, ну погляньте. Я візьму зараз ближче, щоб показати вам, як воно все це виглядає на шматку хліба. Дуже і дуже схоже, як на мене. Візуально дуже схоже. На смак і на смак схоже. Хоча, якщо взяти, поставити дві баночки, да, натуральну і оцю імітовану, і пробувати, то, я думаю, різницю ви відчуєте. А якщо дати просто, ну, як мінімум отак на бутері, зараз я дійсно відкушу шматочок і скажу вам. Друзі, як на мене, то схоже. Я не скажу, що я великий там спеціаліст в червоній ікрі, що я її там відрами їв. Ні, але куштував різну. Ті камчадали, шаланди, що там ще, норвенівську пробував. Ну і просто якісь, просто червона лососева, там без якихось суперназв таких різні пробував. То я вам скажу, дуже схоже. Дуже схоже. Звичайно, <clears throat> не натуральна, мабуть, Мабуть, не вгадав би я, а може і вгадав би, якби просто так дали. Думаю, що вгадав би. Правда, дуже схоже. В цілому приємне. Відчувається смак риби. Вона така мало солона. Якщо взяти, наприклад, натуральну, то в деяких баночках трапляється досить солона вона. І от якраз коли робиш бутер з маслом, то, відповідно, масло доповнює і воно не таке. То в даному випадку ця зовсім, зовсім небагато солі. Як бачите, я, крім бутерів, приготував і черчинку. Друзі, звичайно ж, ця чарочка за вас. Я думаю, що зараз ікра тільки доповнить алкоголь. Повторюсь, дуже схоже, але є якийсь присмак, який, ну, як на мене, видає. Він її абсолютно не псує. Тобто цей присмак не бридкий, не противний. Але є якийсь присмак. Чи то це, можливо, це насіння, знову цей зерновий хліб, я дуже його люблю. Загалом я вам скажу, що непогано. Дуже і дуже непогано, як на мене. Все, затягувати відео не будемо. Швиденько другу і прощаємось. Враховуючи те, що третьої не буде, тільки дві, одразу, друзі, п'ю за скорішу перемогу. Те, чого хотять, про що мріють мільйони українців, ну, я думаю, і не тільки українців. Друзі, скорішої перемоги та миру. Ну і от на такій гарній ноті ми з вами будемо закінчувати наше відео. Спробуємо навести фокус на ікру. Ну, дивіться, візуально ж дуже і дуже схоже, як на мене. Так, на долоні краще, тому що більше фокусується на руці. Гляньте. Гарні ікринки такі. Ну, прям ніби справжня ікра. І на смак, я вам скажу, досить пристойно. Ну, якщо забути про те, що це імітована, а не справжня.
Я поставлю пальчик догори, поставлю зелененьку галочку і скажу, що цілком пристойний продукт, як на мене. Ну, а ви вже там коментуйте, підказуйте, якщо куштували, діліться своїми враженнями. Друзі, всім велике дякую, підписуйтесь на канал, бережіть себе. Слава Україні!